Добрий ранок, давненько нічого не записував, але завжди часу немає. Зараз в нас 7.30, Я вже хвилин 30 чекаю продавця, який повинен видати мені автомобіль. Але до чого я це в мене поранкова кава? Я у офіційному видно? То нова Астра в офіційному опері, та й стояв тільки що з хлопцем з е -е, e -е, Ну І поки там робили каву, туди-сюди декілька слів та й кажу до нього: слухай, забираю бензинову Астру. До речі, Астра. Можливо, трішки пізніше в з вам покажу. Один і чотири бензин. К, Астра К 20 рік там, 120 пробігу. Ну коротше не суд. Я кажу до нього, слухай, часто беру дизельні, знаю, що там от з останніх 1,5 дизельний проблемний, 1,6 доволі гарно продаються, чи там 1.7 з тих старіших. В кашці доволі часто 1,4. Але ну, типу, всі інші, там 1,2-1,0. В нових там взагалі 1.0 Дуже часто кажу, що люди беруть, які машини, ну і типу, який двигун ти б, наприклад, порекомендував. такий дивиться, на мене каже: піде найде старіший з 1,6. Ці от нові трьох циліндрові, каже, вони їздять, якщо у них міняти е, мастило частіше, ніж рекомендує дилер, тобто 30 тисяч для нього це смерть після 150-200, тому що вони, в принципі, розраховані на е, на те, що ти відріздиш 3-5 років лізингу і віддасиш його далі. Тому що, в принципі, за 200 вони далеко і сильно не заїжджають без великих вкладень. Тому ось така цікава річ, навіть сервісанти при якісь там. Скажімо так, короткотерміновій розмові на офіційному доларі доволі відверто говорять, що типу нові двигуни, особливо трьохциліндрові. Так при, при належному сервісі з сіма рекомендаціями і так далі, проїжджають, тому, грубо кажучи, легко за 200 і далі треба вкидуватися, причому доволі добре. І от як би це не звучало, старенький один і в котрого там умовно сто коней. Він їздить 15 років і буде їздити далі, тому що проста надійна конструкція, яка зроблена ще. Умовно кажучи, інженерами, котрим було це все цікаво, а не маркетологами і, і людьми, котрі роблять на цьому гроші. Якось ось так. Хорошого та приємного вам поранку. А я чекаю на <кхем> своє авто, котре мені в принципі, обіцяли у 8-й ванети. Ще хвилин 20, п'ю каву і поїхала додому. Па-па.